Оздоровчий центр «Дніпро» більшість проїжджає щодня, але навіть і не замислюється, що там у гущавині лісу. Відкриємо завісу, центр працює і вже готується прийняти першу зміну відпочиваючих. Але щоб установа запрацювала, цьому передує ретельна перевірка з боку різних інстанцій. Так, вже вдруге до табору навідалися представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, аби перевірити, чи всіх заходів безпеки дотримуються керуючі оздоровчого центру.
Мета такого заходу – це попередження виникнення пожеж якраз іменно під час сезону оздоровлення дітей, а також інших громадян. У нас в районі знаходиться два оздоровчих дитячих заклади, а також знаходиться шістнадцять закладів, які направлені на оздоровлення інших громадян. Тобто, тобто мається на увазі дорослих, дорослих верств населення, а спеціалізованих дитячих тільки два.
На чималій території є три корпуси, клуб, їдальня, медичний пункт. Всього за одну зміну Дніпро може прийняти до двохсот чоловік віком від шести до п'ятнадцяти років. І хоча рятувальники знайшли ряд порушень, директор оздоровчого центру не засмучується, адже розуміє, що саме слід вирішувати у першу чергу. І якби заклад був приватним, усі проблеми можна було ліквідувати, а оскільки табір фінансується державою, вирішити їх майже неможливо.
Не в всіх місцях розставлені первинні засоби пожежогасіння, це вогнегасники. Тобто після, перед початком нового сезону вони ще не виставлені на ті місця, де вони повинні бути, де, де вони повинні бути знаходжені. Також ми бачимо, що не поновлені плани евакуації на випадок пожежі.
Державне підприємство «Дитячий оздоровчий центр» має свою добровільну пожежну дружину у складі п'яти чоловік. Це люди, що пройшли спеціалізовані курси і навчені, як слід діяти в разі виникнення пожежі. Так звані рятівники обов'язково застраховані, але не лише ті, хто закінчив курси, орієнтуються, як діяти у виникненні надзвичайної ситуації, адже ем ен есники проводять інструктаж для всіх працівників подібних установ.
Під час планового обстеження ми проводимо інструктаж із працюючими по мірах пожежної безпеки. Ми показуємо, як треба користуватися первинним засобом пожежогасіння вогнегасниками. Ми вказуємо і також іменно наголошуємо на тому, що при виникненні надзвичайної ситуації або, або пожежі обов'язково треба викликати фахівців за телефоном сто один.
Три тижні перебування у літньому таборі – гарна альтернатива міському відпочинку на розпаленому асфальті. Залишається сподіватися, що виявлені порушення виправлять до початку сезону. Олена Сухонда, Андрій Пугач, студія «Бард».